Перші випускники магістерської програми «Майбутнє спадщини: історія, культура, література» отримують дипломи фахівців з історії, філології та культурології.
Магістранти цієї програми мають вже практичний досвід афіліації в різних експертних середовищах, і їхні захисти магістерських робіт засвідчили про те, що перед нами покоління освічених експертів з різних ділянок.
Випускники програми отримують диплом як Українського католицького університету, так і Ноттінгемського університету у Великобританії.
Цього року у нас відбудеться третій набір студентів на програму подвійного диплому з Ноттінгемським університетом. І, власне, головною новиною, найкращою новиною для цьогорічних вступників є те, що саме в цьому навчальному році ми успішно пройшли міжнародну акредитацію програми в німецькій агенції ЦЕФА.
Особливістю програми є її міждисциплінарність.
Уже з першого семестру навчання і впродовж усіх чотирьох семестрів навчання ми пропонуємо нашим студентам практичну складову навчання в межах так званих проєктних робітень, які пропонуються спільно з нашими партнерами.
Що стосується практичних навичок, то мені як програмісту було надзвичайно цікаво вивчати цифрові інструменти, які застосовують в гуманітаристиці. І цьому в нас були присвячені дві робітні на першому, на перший рік навчання. Це декодування понять і цифрове картографування. В кінці першого року навчання я представив мій проект, пов'язаний з картами. Це карта старих фотографій України, старіфото крапка укр. Тому, якщо у вас є якісь ваші проекти або є ідеї до проєктів, то знайте, що на цій програмі вам поможуть їх розвинути і поширити.
В нас було дуже багато різних цікавих проєктів, дуже багато можливостей стажувань, практик для того, аби ми навчилися, як це працювати в команді, як це працювати в команді, в яких може бути некомфортно на перший погляд, як це працювати в командах, де є спеціалісти з інших суміжних сфер, як поєднувати, наприклад, точні науки, ай ті-сферу і гуманітарні науки.
Заняття відбуваються у четвер та п'ятницю, три тижні на місяць онлайн, а один тиждень на території студентського містечка університету.
Бо, власне, в межах цього навчання ми цінуємо не лише онлайн-присутність, але також і ми більше цінуємо саме живе спілкування і не лише з нашими викладачами, але також і з запрошеними гостями. Серед них були і митці, і науковці, і культурні діячі, які, безперечно, надихали кожного і кожну з нас впродовж цих двох років навчання.
Я гадаю, що сьогодні важко уявити програму, яка була б більш чутливою до викликів сьогодення, ніж, власне, програма «Майбутнє спадщини» в Українському католицькому університеті. В часі війни, коли перед нами постають питання історичної спадщини, ідентичності, культурної відповідальності, пам'яті, варто замислюватись про все це, і, зокрема, ця програма дає нам інтелектуальні орієнтири для осмислення цих, усіх цих речей.
І попри те, що ми всі прийшли з дуже різних сфер, знову ж таки, не завжди пов'язаних з гуманітаристикою, всіх нас об'єднує одне важливе питання: як читати Україну, як проживати Україну і як будувати стратегії щодо України.